Сіл. Хочу в першу чергу висловити співчуття всім рідним, близьким загиблої. Сумує, мало сказати, весь Вишнівець. Всі сумують, всі нажахані. Такої трагедії ми не пам'ятаємо. Нас, крім того, що огортає сум, жаль, страх, ми обурені тим, що досі немає ніяких таких конкретних даних стосовно підозрюваних, стосовно тих катів, людьми назвати їх не можна, які так жорстоко познущалися над молодою людиною. Познущалися не тільки над нею, а над нами всіма. Просто не вміщається в голові і розум не спроможний сприйняти те, що сталося. Як могло таке статися? Вишнівець був переповнений людьми. Кажуть, було 4 машини поліцейських. Як могло таке статися? Ми нажахані, повторююся, тим, що сталося, і кожен вболіває, ще переймається тим болем і боїмося за подальше. В кожного є діти, внуки, сусіди, близькі, знайомі. Це може повторитися, якщо люди залишаться, не люди, їх не можна так назвати, якщо вони залишаться безкарними, то у будь-який момент може повторитися. Ми розуміємо, що це складна робота, непроста, але ми вимагаємо, щоб вбивці були знайдені і жорстоко покарані. Люди, вся громада, плануємо і зробимо так, хочемо перекривати дорогу, щоб до нас вийшли відповідні працівники і пообіцяли нам, запевнили нас, переконали нас в тому, що будуть знайдені вбивці і будуть покарані відповідно до їхніх злодіянь. Ми